Моя точка А у в'язанні іграшок почалася майже 5 років тому. Ось такі були перші іграшки. Не дуже, але я наполегливо продовжувала. В'язання зі мною всюди – в машині, в парку, на пляжі. В січні 22-го року придбала перший майстер-клас на ось таку єдиноріжку. Потім були маленькі, різнокольорові, які радували онучку. Далі мене вже було не зупинити. В'язала, показувала на своїй сторінці в Інстаграм для інших діток, отримувала відгуки та задоволені дитячі посмішки. Емоції, які неможливо підробити. Окрім зайчиків різних по виду та кольору, собачок, конячок, ведмедиків, кицьок, вже можу в'язати цифри, зручні чохли для ключів, навіть доросла до ляльок. Зв'язала вже не одну балеринку. В наявності є ось така дама з собачкою. На сьогодні моя точка Б – портретна лялька. Далі буде.